Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де я показую і розказую, як можна користуватися електронними порталами, створеними самою державою. Ціль мого каналу – навчити вас користуватися та йти нога в ногу з цим шаленим світом інтернет-технологій. Мій бухгалтерський досвід також показує, що можна обходити бюрократію та навчитися діставати ті документи, які вам потрібні, швидко та зручно. Сьогодні поговоримо про електронну трудову книжку. Це аналог паперової трудової книжки. В червні дві тисячі двадцять першого року держава запровадила електронні цифрові книжки. Це означає, що на сайті Пенсійного фонду України є ваша електронна трудова книжка, і ви можете зайти на цей сайт та подивитися свій стаж сумарно, або також скачати інформацію про вашу трудову книжку. Якщо на цей час, на червень дві тисячі двадцять першого року, ви працювали, то ваш роботодавець повинен був подати скан копії вашої трудової книжки до Пенсійного фонду. І такі дані в Пенсійному фонді вже повинні бути. Якщо ви зайдете на пенсійний фонд та не побачите скан-копії своїх документів, то ви можете самостійно подати такі скан-копії. Тому ви будете мати якби захищені свої дані, бо будете мати не тільки на паперовому носії, а на електронному також. Може бути таке, що ви загубили свою трудову книжку, або ви є за кордоном, і вам треба якнайскоріше отримати дані про свій страховий стаж та попереднє місце роботи. Ви можете скористатися цим порталом та витягти ті дані і якнайскоріше мати їх на руках в електронному вигляді, в подальшому роздрукувати. Як це зробити? І е, такий міні-гід по пенсійному фонду, е, по порталі зроблю сьогодні і вам покажу. Якщо у вас якась нестандартна ситуація і ви не можете зробити, повторивши мої дії, потрібну вам довідку, ви можете написати мені на електронну пошту, і я постараюся вам допомогти. Так, бачимо. Заходимо на нього. Нам потрібно авторизуватись з допомогою того ж електронного ключа, який ми робили через Приватбанк. Хто не має електронного ключа, можете подивитися, як його зробити на моєму каналі. Ось він ключ. Та вводимо пароль до ключа.
У кожного свій пароль до свого ключа. При створенні ключа ви створюєте пароль. Його запам'ятовуєте, бо інакше без пароля ви не будете користуватися ключем. Увійти. Шукаємо сайт Пенсійного фонду України. Так. І бачимо, зліва в меню є електронна трудова книжка. Клікаємо, дані Е Т К, і тут можемо подивитися записи нашої трудової книжки. Прийнято, звільнено. Також бачимо, тут знаходяться скан копії трудової книжки. Можемо завантажити їх. Бачимо зліва в меню запит на отримання електронних документів. Тут ми можемо отримати такі довідки, як про доходи пенсіонера для субсидій, довідка О К п'ять для постановки на безробіття, довідка про трудовий та страховий стаж, О К сім, подібна до О К п'ять, який розгорнутий більш варіант, і різні такі довідки і дані, які можемо утворити запит та через кілька робочих днів знову зайти у наш кабінет і е, можна отут переглянути їх, мої звернення або мої документи. Наприклад, я раніше робила такі запитки на, запити на довідку О К сім, на довідку про трудовий та страховий стаж. Бачимо дату, коли я робила ті запити, і можу зараз зберегти собі ці документи на комп'ютер. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях, я охоче відповім. Дякую за увагу і па-па!